Сьогодні конференція «Фокус уваги. Як свідомість керує нашими грошима». Спеціально поставила в такому розкладі, щоб спочатку переглянули практично, да, як нас практично обманює наша свідомість, і потім вже з професійної точки зору розглянули, як переключитись спочатку з зовнішньої уваги на внутрішню, і вже після цього як об'єднати і внутрішню, коли ти вже цілісний, да, з зовнішнім, те, що нас оточує. Тобто таке тематика і послідовність спеціально так вибудовані логічно. Да?
Дуже сумнівалася, чи треба мені доєднуватися, чи не треба, бо останнім часом навалом справ і дуже сильно вигоріла. Але якраз вирішила ще раз перечитати ваше повідомлення, Євгенія, і мені дуже сподобалося оце про гроші і що блокує. І я розумію, що щось у мене не так, бо тому що якщо я виснажуюся, у мене це дуже часто протягом, ну, кожного року повторюється, я розумію, що щось не туди йде. І мене це зацікавило, я прийшла, і я не жалію. Бо реально багато чого для мене відкрилося, і я знаю тепер, що я хочу. Для себе зрозуміла, що потрібно мені більше довіряти.
Ирочка, огромная благодарность, было очень интересно. Было все так обозначено, все четко по пунктам и очень доходчиво.
Настільки глибоко, що я впевнена, що тут можна буде слухати і переслуховувати, так, щоб переусвідомити, усвідомити.